Купити новий iPhone або задонатити на З С У.
У мене і так чотирнадцятий Pro Max, він виконує всі мої бажання. Краще задонатити.
Це можна поєднати. Можна отримати новий п'ятнадцятий iPhone, навіть чотири, задонативши двісті гривень на З С У. Ми запустили благодійний розіграш три айфона.
Я бачила. Так, да, та, та, звичайно.
Бачили? Зад- Задонатили?
Е, та, та, ми закидували по двісті гривень, але я можу ще раз задонатити, нема питань.
Тоді в мене така пропозиція. Пропоную вам гру. Окрім того, що ви вже взяли участь і можете виграти iPhone, усю лінійку розігруємо. Якщо зараз за тридцять секунд задонатите двісті гривень на цю банку, нам залишилось зібрати двісті тисяч, то отримаєте подаруночок.
Let's go!
Засікай. Якщо ви не клієнт Монобанку, треба вказати нік інстаграму.
Я вже поповнила.
Задонатили в будь-якому разі. Тепер подаруночок для вас.
Ой, клас!
Пити воду, тому що вода — це залог здоров'я.
До речі, дуже вдячна компанії «Ябко». Я колись стартувала свою кар'єру в Apple Техніці якраз з «Ябко». Дуже чудова компанія, хороший колектив і насправді дуже багато чого мене навчили. Та, тому всім вітаю.
Приємно, приємно.